Маю за велику честь представити вам лідера політичної партії «Удар», Героя України, непереможного боксера, всесвітньо відомого українця Віталія Володимировича Кличка. Вітаємо!
Дуже важливо в житті мати мрію. Дуже важливо в житті мати мету, але цього недостатньо. Дуже важливо кожен день працювати, щоб рухатись до цієї мети. І, може бути, потрібно буде місяці, роки для того, щоб мрія стала реальністю. Але нічого нема неможливого, як ти дуже хочеш цього, якщо у тебе є воля, якщо ти прагнеш досягнути. Я завжди мріяв в житті і зараз мрію. Я мрію, що ми маємо можливість, і зараз займаюсь політикою, я мрію також. Я впевнений, що ми, європейці, ми побудуємо нашу європейську державу з європейськими цінностями, де свобода слова, права, людина буде стояти на першому місці, а не гроші.
Я як лідер відповідаю за партію, і кожен партієць відповідає передо мною, перед кожним виборцем, для того, щоб ні в якому разі не червоніти, ні в якому разі не відводити очі від людей. І чесно, відкрито, прозоро будувати політику.